Якщо ви натиснули на це відео, то, скоріш за все, ви, як і всі художники зараз, знаєте, що таке ібіс пейнт. Якщо ні, то це програма для малювання на планшети та телефони. Але перше, з'явилася версія і на комп'ютері, сьогодні я буду користуватися її. А друге, ми будемо використовувати Ibis не як програму для малювання, саме так. Я людина, котра, в принципі, так-то малює в другому саї, перед цим малювала в першому, а перед цим, в принципі, на чому завгодно, тільки на комп'ютері. Тому ібіс пейнт для мене це або якось порозважатись, або якось застосувати деякі ефекти звідти. Якщо челіки, котрі, певно, малюють в якомусь фотошопі, Кріті чи кліп-студії, їм, певно, нормально там на ефекти, на пензлики, але мені, як ніщуку, котрий працює з оцим от, мені не вистачає абсолютно нічого, <laughs> тому в якийсь момент я повинна була знайти собі програму для постобробки. Коротше, саме так я прийшла сюди, а ми нарешті переходимо до лайфхаків. В більшості користуватися ми будемо ось цим от пунктом. Обираємо пункт Draw і ефект зацентрований градієнт. Думаю, приблизно так це і перекладається. У людей є часто проблеми з контрастами, в мене насправді теж. І контрасти навіть не в плані тонів, а в плані того, щоб заакцентувати на чомусь увагу різними методами, кольором теж. А ця штука допоможе вам, якщо вам треба щось підсвітити, але так неочевидно і прикольненько, і цвітасто. Я цю штуку використовую в постобробці обкладинок і накладаю саме цей ефект центрованого градієнту на обличчя персонажів, щоб їх підсвітити, зробити більш виразними. Ну і зачасту, коли ми малюємо персонажа, ми хочемо, щоб дивилися на його обличчя. Налаштувати цей градієнт можна по повній, змінити кольори, змінити їх розмір, ще з чимось погратися. Коротше, вам це в руки треба, оцей ефект провідчувати. І ось у нас вийшла картинка, але вона занадто може бути для вас насиченою, тому ми беремо, відкриваємо ще раз в Ібісі оригінал нашої картинки і накладаємо зверху. Можна просто зменшити непрозорість нашого оригіналу, можна поміняти ці картинки, ці шари місцями і погратися з ефектами накладання. Це, як ми розуміємо, інструмент деякої атмосфери. Атмосфера в картинках дуже різна, тому тут кожен дивиться під свою конкретну ситуацію з кожним конкретним малюнком. Другий спосіб покращити арти – це блюр. Тут блюра багато, тому просто натискайте на цю категорію ефектів і обирайте, який підходить краще. Zoom in Blur, як на мене, легше всього використовувати, тому що він просто розмиває конкретно по краях вашої картинки, і це не просто навіть блюр, це більше блюр у русі. Інші види блюру треба самому провідчувати, а звичайний блюр можна використовувати як? Ми беремо картинку, розмиваємо її, зверху накладаємо її в незаблюрну версію і стираємо моменти, котрі повинні бути заблюрними. Третій пункт – хроматична аберація, чи, як прийнято казати у простого народу, глічі. Раніше я використовувала для цього проги на телефоні, але зачасту вони якось псували якість арта, а тут, очевидно, ібіс пейнт вам нічого псувати не буде. Всі, хто залишився, вітаю, тому що зараз розповім вам про дещо реально незвичайне. Це як в Ібісі можна за допомогою якоїсь фотки зробити мангаподібний фон.
Ось декілька фреймів з мого коміксу, в котрому я використовувала ці методи. І перше, що нам буде потрібно, це оригінальна фотографія. В моєму випадку це 3D-рендер, котрий я зробила на сайті Homestyler, на котрий і не лише на котрий я робила огляд в відосі, оцьому от можете потім піти подивитись. Знову переходимо в ефекти і шукаємо цей. Тут ви зможете налаштувати, наскільки у вас буде захоплювати деталі, наскільки в нас буде line товстий чи тонкий, і наскільки в нас буде багато шуму в лайні. Потім ми зможемо зберегти чи скопіювати цю картинку і вставити, якщо ви намалюєте в Ібісі, в нашу вже програму, там просто обрати, щоб шар з цією картинкою був у ефекті Multiply, і тоді в нас цей line буде реально працювати як line. Ви зможете накласти тон, тіні і кольори, навіть якщо захочете. Наступний ефект в нас в цій же категорії і називається Black and White. Це можна використовувати як для стилю всіх фонів, так і для показання якоїсь мега-ситуації, якоїсь мега-драматичної. І останній ефект для фонів знаходиться в нас в вкладці Artistic, називається Manga Backgrounds. Собственно, це і він робить. Тут ви також можете налаштувати абсолютно все, товщину лайну, наскільки у вас буде захоплюватися світло, тінь, наскільки у вас буде контрастне зображення, наскільки у вас буде багато крапочок, якого розміру будуть ці крапочки. Ну і також ви можете залишити свою картинку кольоровою, просто стилізувати її. Кажучи про Ібіс, я не могла не згадати про його неймовірну, нескінченну кількість пензликів, котрі є в самій програмі і є в онлайн-просторі, і ви можете їх в програму собі додати. Ось вам QR-коди пензликів, що я познаходила, сподіваюся, вам вони будуть корисні. Якщо не знаєте, як імпортувати пензлики в програму, то просто загугліть, це не так складно. А якщо ви плануєте малювати в Ібісі, тому що якщо вже малюєте, то певно використовуєте всі його можливості в пензликах, але якщо плануєте чи тільки починаєте, серйозно, не цурайтеся цього. Реально пошукайте якісь прикольні пензлики, повикористовуйте, якось потестуйте, подумайте, які вам краще під стилистику підійде, тому що їх там багато. І останнє, що я вам хочу показати в Ібісі, це розмітки під фрейми для коміксів. Знаходиться в нас цей інструмент ось тут, і для того, щоб зробити один великий прямокутничок, нам потрібно просто натиснути на наш холст, натиснути «Добавити фрейм» і тут же відкоригувати, якої він повинен бути висоти, товщини і яка товщина лайну. Щоб вже розділити цей прямокутник, ми просто беремо і використовуємо як звичайний пензлик. Просто ось так проводимо. Можемо проводити вертикальні, горизонтальні, всякі під кутами лінії. Також ми можемо налаштовувати ширину цих відступів, цих розрізань. Цю штуку я теж вирішила звести сюди, тому що я малюю комікс в Саї, і я, чесно, вже звиклася кожен раз робити собі оцю лінієчку і розчерчувати кордони моїх фреймів, але комусь, певно, буде лінь це робити, чи не Зручно в його програмі, тому я втиснула це і сюди. Якщо ви і так будете малювати комікс в Ібісі, то вам це ще зручніше, тому що не потрібно буде імпортувати, копіювати це зображення, а ви зможете все одразу робити тут. Не думаю, що прям комусь щось незвичайне відкрила, але ці функції я сама почала використовувати недавно і вирішила поділитися цим з вами. Підписуйтесь на мою ТГшку, все-таки чекніть відео про сайти, а це була Міра. Пока-пока!